Дякую за запитання. Найперше, нам потрібно дуже сфокусуватися на ефективності використання коштів. Позаяк бюджети зменшуються, ефективність використання коштів стає пріоритетною у всіх аспектах цього виразу. Ми кажемо про зменшення коштів і ціни адміністрування, про збільшення ефективності таких коштів для потреб цивільного населення. Тобто всі програми мають бути побудовані навколо практичності використання таких коштів і найбільшого ефекту для наших людей. Я зараз скажу е, про пріоритетність кеш-програм над іншими програмами. Це доведено, доведено практикою. Ми говорили це з паном Флетчером, ми це робимо з О В К Б ООН. Коли ми цього року виділили п'ятдесят два мільйони доларів, щоб сто тисячам, ста тисячам родин на прифронтових територіях видати по двадцять одній тисячі гривень кожному, кожному домогосподарству, то це те, що тримає стійкість і впевненість родини у тому, що вони переживуть зиму. Коли ЮНІСЕФ, я бачу зараз є представники ЮНІСЕФ, до тих п'ятдесяти двох мільйонів додали сімнадцять мільйонів для родин доларів, для родин з дітьми, то це ще тридцять п'ять тисяч родин, які отримали по двадцять одній тисячі і точно знали, що вони матимуть кошти, щоб купити те, що потрібно родинам для того, щоб пережити зиму. Я кажу про такі конкретні кроки, які вже роблять наші ООНівські організації і поза системою ООН, звичайно, але ООН найбільша організація, тому я дуже прошу, щоб, власне, кожен долар, кожне євро, яке використовується для гуманітарних потреб, пішли саме для наших людей. І тоді ми матимемо, ми матимемо ефект. Я хочу ще віднести декілька слів до того, що сказав пан Філіппо Гранді щодо наших людей за кордоном. Нам дуже важливо їх повертати, і це мають бути реальні програми повернення, які допомагатимуть нашим людям бути впевненими, що, повернувшись сюди в Україну, їх чекатимуть програми підтримки. Структури ООН, як ніхто, знають, як важливо, аби люди залишались в Україні і не створювали тиск на наші держави-сусіди, коли сотні тисяч людей в короткий строк виїжджає за кордон в силу обставин, в силу війни Без нічого, те, що казали, без документів, без засобів для прожиття, без резервів. І це надзвичайно важливо цей меседж передавати усім у світі. Якщо ви не хочете тиску на свої економіки, на свої держави, в силу обставин, що можуть змінитися, що змінюються зараз, будь ласка, забезпечте цивільному населенню, поможіть людям тут в Україні, поможіть сім'ям з дітьми, поможіть маломобільним, людям з інвалідністю, поможіть дітям, які тут перебувають, і ви побачите ефект. Ми стійкі, ми знаємо, за що ми б'ємося, ми знаємо, що ми воюємо за свою державу, за свою землю, зрештою за себе. Тому всі зусилля мають бути сконцентровані на цивільному населенні. Ми зараз говоримо лише про цивільне населення, але це основа нашої стійкості. Всі зусилля мають бути сконцентровані на координації з урядом. У нас є стійкий уряд, фаховий, який розуміє, що робить, який знає, якими є пріоритети уряду. І коли ми разом з ЮНІСЕФ, з В К Б ООН, з ОЧІ, з усіма організаторами, операторами пишемо разом плани роботи уряду, проводимо координаційні наради щотижня по евакуації, по дітям. Всі знають, бо тут ми, я тут майже всіх впізнаю, всі є на наших з вами нарадах. Коли ми разом з президентом, чітко розуміючи, їдемо за кордон і кажемо про те, що нам потрібно, це є гарна скоординована робота, яка дасть результат. Тому те все, що я чую від наших колег, надзвичайно важливо і дуже прошу, щоб ми продовжували в такому ж дусі, як попередні три роки працювати і надалі, бо нам важливо зберегти наших людей. Врятуємо людей, людина врятує все. Дякую.
Дякую. Um, and thank you very much, I think.